Друзі, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека продовжує реалізацію проєкту «Книги без бар'єрів» – аудіобібліотека для людей з вадами зору. Пропонуємо вашій увазі аудіозаписи уривків творів Октябрини Ковальової, миколаївської історикині та краєзнавиці. Письменниця народилася п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у місті Миколаєві. Її дитинство припало на важкі воєнні та повоєнні роки. Але змалку вона вчилася бачити за суворістю буднів красу рідної землі. Отримавши середню освіту, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році закінчила філологічний факультет Миколаївського педагогічного інституту, нині Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського, який з дві тисячі двадцять п'ятого року є структурним підрозділом Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Працювала вчителем у середній школі номер два, займала посаду завуча у середній школі номер тридцять один. Пізніше працювала на посаді інженера-соціолога на Миколаївському заводі гідроапаратури, нині Миколаївський завод мастильного та фільтруючого обладнання. Згодом завідувала загальним відділом Миколаївської обласної ради профспілок. Своє життя Октябрина Федорівна присвятила вивченню історії та культури Південного Прибужжя. Її творчість ніби міст між століттями, перекинутий від козацьких паланок і чумацьких шляхів до наших сучасних міст і сіл. Вона є авторкою багатьох історико-етнографічних нарисів та краєзнавчих публікацій, серед яких почесне місце займають статті до літературно-краєзнавчого довідника «Старий Вознесенськ» та енциклопедичного словника «Миколаївці». Під час своїх численних етнографічних експедицій Октябрина Ковальова зібрала і упорядкувала великий фольклорний матеріал про Миколаївщину, вибраний з якого опублікувала у збірнику «Легенди та перекази Південного Прибужжя» та «Українська народна творчість від традиції до сучасності». Працюючи з численними літературними і архівними джерелами, історикиня написала наукову працю «Бугогардівська паланка». Пізніше, у дві тисячі сімнадцятому році побачило світ її фундаментальне видання «Миколаївщина козацька», що було створене у співавторстві з миколаївськими краєзнавцями Олександром Шарафановим та Олександром Добровольським. У дві тисячі дванадцятому році стала лауреаткою Миколаївської обласної премії імені Миколи Аркаса за видатний внесок у розвиток та збереження української національної культури. Книги Октябрини Ковальової можна вважати науковими джерелами з вивчення культури та історії рідного краю. Водночас вони є й історичними путівниками Миколаївщини. Вся її творчість – це тиха розмова з минулим, в якій оживають голоси людей, краєвиди і події, щоб нагадати нам: без вивчення нашого спільного минулого не буде майбутнього.